Я дуже часто чую від тих, хто живе за межами нашої країни, сьогодні хвалу і вдячність за те, яка крута сьогодні українська влада. Але ось вам вдячність за вашу вдячність. Запропоновано, щоб у вас забирали паспорти і щоб ви не могли скористатися консульськими послугами, якщо не станете на облік за кордоном. Я вже мовчу, що йде абсолютно антиконституційна норма про електронні кабінети, про те, що багато людей, які мають українське громадянство, сюди перераховують гроші, але там 10-15 років живуть за кордоном. Я вже не говорю про тих, теж, хто втік від війни. І дуже часто, давайте будемо відверті, купив можливість у цієї влади, купив можливість виїхати за кордон, і сьогодні розповідає, які там молодці, він отримає теж вдячність в якості заблокованих рахунків, в якості неотриманих